У нас вже, хлопці, позаїжджав новий товар, вон там фотони заїжджали, там ще фури на очереді стоять. А, тому такі от сороковки Кентаври чотириста чотири а, є в чорному кольорі, увага, є в синьому кольорі, три штуки. Знижена ціна. А, щас я скажу, а, на, на п'ятсот доларів знижка. п'ятсот доларів знижка на сьогодні на отакі от кентаври. Вони і були, вони не супердорогі, то бюджетний трактор, то Д В а, по-старому, Д В чотириста чотири, то провірений трактор. Хтось каже, що кентавр, там, то ноунейм, то що. То ДВшка, хлопці, така сама була, тільки на ДВшці стояли юдешні мотори, а зараз мотори стоять КМовські. Вся, вся різниця, вся різниця. Ходова часть лишилася точно така. Передній мост, редуктора, балка, кардан, а, коробка передач, карданчик, два насоси, генератор, така сама бокова куліса. Що зробили? Підняли цю платформу, вона йшла отако низом. Отут вона кріпилася, підняли платформу догори. За рахунок цього вирівнялася підлога, підняли трохи сідушку, зашили ззаді за сідушкою, отако все, можна сказати, підготовлено під кабіну, тільки з кабінами вони хрен, хрен приїжджають, не приїжджають, поки не збираються. Во. Тут доробили і доробили такі о, ці е, трьохточку саму. Бачите, поперечне усилення зроблено, причому в двадцять четвертій і в сороковці. Вот. Тут все файно зробили, зашили. Вот. І оновили капот, ну і задні стопи, то таке, то мелочі, ну я на це увагу особо не звертаю. Чим хорош він, що він, помимо того, що чотирьохциліндровий, ще і широка резина передня сім і п'ять, задня одинадцять і два на двадцять четвертому, тобто трактор стає за рахунок цього вищий, е- більше має трохи ваги, більше має трохи кліренсу, проходимості, добре вже в ліс, в ліс там їздить кудись, бо в нього є, в нього досить хороший дорожній просвіт, як ви можете бачити. Вот. І він здешевшав, класна ціна, їх є а, теж обмежена кількість, бо нова поставка буде, я думаю, що знов сім. А зараз шість шістсот на них ціна. Був сім сто, сім, зараз шість шістсот, плюс ще є торг. Як знаєте, є знижечки. Якщо мінітрактор Україна, то є, звісно, звісно ж, і знижечки. О. О, тому звертайтесь, хто хотів собі купити міні-тракторця Кентавр чотириста чотири, сороковочку. Собственно, у нас сьогодні сама дешева сороковка Кентавр, яка є, в принципі, в природі на ринку. Так само історія із п'ятдесятками. п'ятдесяточки Кентавр, п'ятсот чотири, тільки в червоному кольорі, от лишилися залишки. Теж е, вони десь, ну, сумарно там, я не можу казати ціну, але сумарно там е, знижка від старої ціни, яка була ізначально, більше, ну не більше, десь штука баксів буде. Штука баксів тут і чотириста тут. Я думаю, непогані знижки на трактора. Вот. А, в принципі, не п'ятдесят доларів. Вот, тому що, бачите, о, я казав, фура прийшла, вже хлопці відвантажують. Зараз будуть тракторці.
Тому ці треба збути, ці треба продати. А, звертайтесь, є в наявності, знову ж таки, чорний колір одна штука, синій колір дві штуки. Також такі маємо три форти, я їх показував окремим відео, старі морди. Теж буде знижка двісті сорок чотири. От, і кентаври п'ятсот чотири. п'ятсот чотири F тільки червоні. Полишалися тільки в червоному кольорі. То в нас іде моделька вже на двадцять восьми колесах і з реверсом. Бак на шістдесят літрів, п'ятдесят, ну сорок п'ять кінських сил тут. чотириста дев'яносто п'ятий двигун, така гідросистема, дві гідропари. І у нас двадцять третій рік, бачите, десятий місяць випуску. От. Тому, хто хотів собі кентавра взяти і взяти його дешевше, звертайтеся. Запитання з коментарів: найдешевше, що в нас є з реверсом. Але якщо вам саме щось треба з реверсом, но просте, то я раджу вам подивитись такі файтери. Теж я домовлюсь за файну ціну. Вони на сайті стоять без знижки, але я домовлюсь за файну ціну, бо їх лишилось теж, по пальцях посчитай. І, до речі, в мене скільки людей вже купило, не так багато, але вже є хлопці, які там пользуються вже якийсь час, тобто не, не два тижні <laughs> назад взяли е, трактор такий і довольні, нічого ніде не ламається, нічого ніде не сипеться. То в нас на базі е, Кентавр, Д В, Оріон, е, що там ще, Терафорс, Д М Т З, е, Скаут, е, ну я маю на увазі коробку, К М двигун, мост задній, е, мост передній. Вот, там можуть відрізнятися незначно по там, трьохточка, не трьохточка, тяги різні, там якісь болти, шплінти різні, по-різному зашито, різне сидіння, а різні кузова, крила. Но фактично то все. Плюс до цього ви отримуєте примусову гідравліку, якщо вона вам потрібна. А, то, бачите, без сварки файно зроблено. Примусову гідравліку, дві гідропари, широку резину одинадцять і два задню, дводискове зчеплення, коробку передач вісім вперед, вісім назад, а от рычаг є реверсний ход. Тобто максимальна комплектація для двадцять четвірки в, да, скаут покрасивше буде, десь лакокрасочно якісніше, десь там педальки зроблені грамотні. Но з бюджетних варіантів він, хлопці, він буде робити. Як і е, ДВшка двісті сорок чотири, А Н Т, там людей, кого робить е, по, по п'ять, по сім, по десять років робить, так і це буде робити. Не партися взагалі, що брати, вон там що Форт Р Д, то, то Оріон пригнать, там ще щось, воно буде однаково, воно нема різниці. Тут ви вибираєте собі по опціях. Якщо вам не потрібні реверси, не потрібні ті примусові гідравліки, потрібно саме просте, ви берете обичний кентавр, С п'ять сімсот зараз ціна. Ну, то взагалі шар, то ще без знижки. А якщо б е, хочете щось таке більш опції вам ті треба, там зчеплення, гідропари, гідравліка, широкі колеса, реверс. Ось вам варіант. Кентаврів зараз ще з реверсом чомусь нема, не завозять, ну то нічим не відрізняється, нічим не гірше. Тракторець, а, файтер, сідушка нормальна, тут все запаковано, зашито. Тут вам підлога ровна, робоче місце більш ніж. Я їздив На тих самих, на всіх тракторах я переїздив вже по десять разів, повірте мені, і на файтерах я їздив, а, і на файтерах, ну, нічим не гірше, а, вон, залізти можна зручно, сидіння. Ну, понятно, що там не Донфенг, там буде воно відрізнятись по якості, але знову ж таки, Донфенг вісім тисяч з реверсом, тут, понятно, ціна буде набагато менше. Вот. І свої функції, свою роботу він виконувати буде. Ходова частина ходить буде, залізо робоче повністю, мости, коробка, мотор, передній мост, задній мост. Технічно ніяких питань по залізу. Питання можуть бути, може якась лампочка тут не горить, може якийсь датчик не світиться, може там якийсь десь щось підтікати, якась, якийсь насос. Вот такі можуть. І то насос тут у базі з мотором все в порядку, тут по гідравліці обично. Якась шланга десь щось може бути, по електриці можуть бути якісь косяки. От такі всякі моменти можуть бути. Но що стосовно заліза, що стосовно ходової частини, то тут все буде працювати добре, бо я ж кажу, Д В, Н Т, перші, я, якщо не помиляюсь, чотирнадцятий рік, перші ДВшки приходили, ще двісті сорокові, ще без передка. І в людей вони ходять, служать, як і старі Донфенги, як і старі Д Т З, як і старі Джинми. Хоч там все кричать, що Китай то одноразове, то там через рік викинеш, не слухайте ту херню от тих людей, бо просто завідують, заздрять, тому що просто не мають собі змоги купити нічого, крім мертвого якогось М Т З. От, тому що не хочуть головою працювати, не хочуть працювати і жалуються тільки на життя. Всі нечесні, продавці обманюють, гроші не заробиш, все погано і е- от, воно у вас тут все згниє. От. А люди, повірте мені, приїжджають чи замовляють, купують. У нас от, три фури сьогодні е- відвантажуються техніки. Три фури тракторів. В кожній фурі по дванадцять десь ящиків стоїть е- тракторів, то великих тільки. Малих там п'ятдесят влазить, таких на ремнях. От. І люди купують, беруть і користуються, працюють. І повірте мені, і файтерами, такими, таким файтером ви будете працювати, він нічим не гірший, ні кращий за Оріона, за Кентавра, за Д В, за все інше. А комплектація, комплектація, до речі, дуже файна комплектація. Тут дуже, тут все є. Я вже перечисляв. І реверс, і резина, і гідравліка, все, що можна засунути в двадцять четверку, все в ньому є. І виглядає він досить непогано. Такий колір в нього приємний, е- зелененький. Дійсно файні тракторці. Їх три штуки лишилось. Я домовлюсь за знижку від ціни сайту, я домовлюсь за файну знижку. Тому перепишіть номер телефону, хто хотів, дзвоніть, привеземо в будь-яку область України безкоштовно. До речі, на них два роки діє гарантія. То поставщик Скаут два роки дає гарантію, і документи будуть на протязі одного тижня. Навіть може швидше. На скаути дуже швидко. Скаут і Файтер то одна фірма. Дуже швидко е, документи робляться. На, маю на увазі на облік. На право власності, понятно, документи будуть разом з трактором, як положено. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. А, до речі, ще є розсрочка з дуже маленькою ставкою, чотири відсотки річних на такі тракторці. А от, від О Т П банку. Дуже файні умови. Не кредит, А саме розсрочка. Вот. Якщо взяти там півсуми, то взагалі вигідно буде. От. Тому звертайтеся. Хлопці, давайте заберіть вже з тих корчів, щоб вони мені тут не мозолили глаза. Причому, бачите, є в нас різні, є як і трьохточкові, такі покраще. Да? Ну, понятно, що тут навісне треба докупляти. Як і є з комплектом. Ось, о, трошки постирати пилюку. Трошки постирати пилюку. Вот. І цей трактор може бути назавжди в вашому серці. Вот. Свої шістнадцять кінських сил він буде вам вірою і правдою відробляти десятки років. А потім ви ще лишите своєму сину, а він лишить своєму сину. Буде дві тисячі, дві тисячі там сто тридцятий рік. Вот. Люди вже будуть їздити на машинах, які літають без колес. А ви будете казати, ні, то все нова херня. Вот колись робили якість. От в мене кентавр вже від мого діда. І ходить він вже в мене третє покоління. <laughs> Все, тепер я тепер розумію, яка кількість е, хейту мене чекає після цього. Ну, понятно, що шутки шутками, но на свої гроші фактично трошки дорожче за мотоблок, при цьому вже і кольосний трактор, і гідравліка у вас буде, і ви можете вже сидя собі нормально їхати і робити роботу, не ходити за мотоблоком. Прицепчика трохи тяжче він потягне. Вже якихось десять-двадцять соток можна переорати. Себе як помощник такий бюджетний біля дому можна собі вполне їм користуватися. І я ж кажу, ото все стоїть тут, там ще ціла купа їх, і отам, там десь вже є нові, но оці всі іде переоцінка. Новий прайс прийшов із Д Т З, вон там у нас розгружаються фури, стоїть. Е- новий товар прийшов, ну а старший віддається. Тому, друзі, хто хотів собі дешевше взяти маленького помічника сто шістдесятого кентавра, то можете звертатися без проблем. По деяким буде треба трошки їх, як то кажуть, провести доработку. Доработку. То бачите, ми всю комплектацію лишаємо. Вот, всю комплектацію лишаємо. Що він себе представляє? А, чомусь тут наклейка Б стоїть. А, дивіться, вже Бшки навіть стає, стає насос від мотора. То дуже круто, насправді, хлопці. Тому що раніше в БН-ках, БН то типу дорожчий йде, а Б дешевший. Раніше в Б, в Б тільки, в БН тільки стояв ото насос від мотора, від коробки стояв, а від мотора тільки в БН, в дорожчій версії. Зараз і генератора не було. Зараз є в Б і генератор, є в Б і насос в правильному місці. Він хіба йде шість і п'ять резина менше, задня. А так вже він йде один в один. От тому що у вас старше Б. Дивіться, тут Не пахне нічим, крім а, якогось говна. Та ні, то може кот насрав під ним. Вот, а тут е, нема е, цього насос, він, він там стоїть на коробці. Якщо зчеплення вижимаєте, то у вас е, гідравліка буде падати. І генератор в мотоблоці тут внутрі стоїть. А, тут же генератор іде виносний. Ну, нові бешки, хлопці, заказуйте, якщо бешку, то кажіть мені нову бешку, обновлену. Обнов... А може то якийсь баг, дивіться, скільки бешок, і тут так само все. Чому тут так? От мені питання цікаве, чому тут так, а тут так? Хоча то бешка і то бешка. Ну то, знаєте, китайці. Тут вже, тут же треба дивитись, перше, щоб а, була коробка без диференціалу, без планетарки. Самий головний момент, бо вона вас буде так в голову а, їбать, пробачте, що вам вже не тільки роботать, вам жити не захочеться, якщо у вас буде коробка з планетарним диференціалом. Тут розблокировка полуосей. Вона тут во, знаходиться, а диференціал у нас був от там, де кришечка, там був раніше ці блокировки. І ці вали були як розходники. От. А так тут більше, по суті, що мотоблочна коробка з кулісою, мотор шістнадцять коней, рама, чотири колеса, гідросистема, гідронасос, розподільник е- і регулюється колія, груба полуось. І, звісно, в сравненні з мотоблоком інші чулки заднього моста грубші. двісті сорок кілограм піднімає цей гідроциліндр. Окремий контур бачок для гідравлічного масла. Бачите, воно окремо йде від коробки. То дуже хорошо. Вот. Ну і по суті мотори там. шістнадцятка, двадцятка, то все, що я можу так порадити. Більше вже смисл тіряється в мототракторі, бо і ціна там стає вже майже три штуки, а за три штуки вже можете купити собі з трьохточкою щось навіть дешевше, там по дві вісімсот зараз. Вот. А тут же смисл того повністю тіряється. Тому я б радив брати самого дешевого сто шістдесятого чи двохсотку. На двохсотку теж файна знижка. З двохсотий зараз стоїть, як стоїть сто шістдесятий, щоб ви розуміли, на хвилиночку. Докинуть на ньому наперед на бампер якийсь груз і докинуть на задні колеса. На полосі якісь бліни кілограм по сорок. І наперед кинуть кілограм шістдесят якийсь утяжелитель. Бо вони всі легенькі, вони всі, ну отакі маленькі е, тракторці, всі п'ятсот кілограм, ну плюс-мінус там може бути. І той ваги, звісно, маловато. Вот, тому це вам допоможе зробити з нього щось толкове. А так, тракторці хороші, ціна знижена, звертайтесь, ось є на вибір різні кольори. А, хіба що сині. Сині вроді теж один є. Зелені, червоні точно є. Тому звертайтеся. Мужики, Всім здорово! Показую вам лайфхак, як зекономити тракторі на ровному місці. Ну, фактично на ровному місці. Дивіться, ось у нас а, РДшка двісті сорок чотири люкс. Нова прийшла, новий капот прийшов, все. А, зашита ззаді стала жопа і новий став капот. Ось, о, все. Хоча вона теж прийшла наш дешевше, ніж Кентавр стоїть. Да? Все, оці такі самі Р Д двісті сорок чотири люкс, бачите, інший капот і не зашита жопа. Не зашита жопа, тут отака табуретка. Все, в іншому один в один теж ровний пол, все, два гідропари, широка резина, все таке саме. Оці вже, оці, ніхто е, не зможе продати по ціні нових, бо всі захотять, щоб було там і ззаді зашито вже, і, ну, коли приходить нове, старе вже ніхто не хоче купити, як з телефонами. Тому на них переоціночка зроблена. Вот, раз, два, три. Да, вони <clears throat> трошки постоявші. Там місяць часу вони тут стоять, я от знімаю. Восьмий місяць двадцять третього виготовлення, там уже буде перший двадцять четвертого виготовлення. І з того ціна буде на них менше. От, тому хто хотів собі такого тракторця чотири на чотири а, з гідропідсилювачем на моторі К М триста вісімдесят п'ять В Т, а, з ровним полом, <clears throat> з от, дві гідропари на навісне в штаті. Навіска, от така непогана, бачите, непогана. Трьохточечка на дві швидкості вал відбору. Незалежні гідравлічні ванни ідуть. Сидіння вміняємо, тільки що воно тут не зашито і воно на таких чотирьох ножках, табуретка. Там може оці кріплення треба буде зробити, бо бачите, саме кріплення сидіння хірове. Вот. Ну то такі, знову ж таки, мелоч, любий візьми трактор, там до Донфенга, до Д Т З, до Ловова, і щось треба буде робити, щось треба буде е, колхозити, вот, тому що то китаєць. Вот. А, двадцять чотири конячки, раз, два, три, три штуки є, є в наявності. Задня резина одинадцять і два, передня резина шість з половиною. Тут на задній на широкій, передня на сім і п'ять. Хоча було б круто, якщо був би сім і п'ять, но ні. А, циліндр гідропідсилювача тут, мост, як, до речі, файний мост, як в скауті двісті п'ятдесят четвертому, хороший, ходова. Тут маю ноль питань до ходовки, до а, мотора, тому що там фактично все як в Кентаврі, навіть тому ж. Я от покажу зараз, щоб не думав, що там непонятно, що все куліса, яка стоїть на РДшці, і ось куліса, яка стоїть на Кентаврі, на Д В. То, що перевірено, вже рахується. Тобто воно вже залізе, повірте мені, однаково. Що нема е, різниці, що ви купите Кентавр, що ви купите Р Д, то тільки різні поставщики в Україні, е, хто завозить техніку. А так, фактично, то трактора будуть е, ну, один в один по залізу. Тому хто хотів собі недорогий, при цьому, при всьому е, нормальний міні-трактор і зекономить. Ось раз, два і три штуки.
А, міні-тракторця по переоцінці. Буде на них файна ціна, буде на них доставка по Україні в любу точку. А, вот, з документами, з реєстрацією, як положено, все повністю під ключ. А, київська фірма, то Форте іде київська фірма, наш київський поставщик. Про неї трохи ходять такі байки нехороші, тому що типу, там якість не та. А по-перше, то не то Форте, яке завозить дешманський електроінструмент, то не та Форте. Форт, фірм Форт, дофіга по Україні, то не то Форте, що завозить дешеві бензопили одноразові. Е, то раз. По-друге, то е, колись вони завозили мототрактора сто двадцять один ел те і сто п'ятдесят один ел те. Повне говно. Я от на цьому каналі кажу, як є. Було мототрактора, було таке дерьміще, пробачте мене, ніяке, які взагалі ні стоїли е, ні гроша. <laughs> Ні, ну вони стоїли дорого, вони були херові. З мотоблочними коробками, без куліси, дуже кончено зроблені. Е, взагалі, е, такий мототрактор, я не знаю, я один раз привіз як водій того трактора, я не знаю, як його людина забрала того трактора. Тому що я думав, що мене будуть в тому селі пиздить. Причому пиздить всім селом. Вот, за те. І ще заплатила гроші. Е, зараз вже такого, слава Богу, не завозять, не роблять. Вот, не роблять, не завозять. Файне. Е, техніка вже сучасна, не уступає, знову ж таки, я ж показував, зрівнював коробки передач в Кентаврі, в цьому. Е, навіть візуально ви бачите, що це те саме абсолютно. Вот, такого вам по секрету. Що ви візьмете? Оріон, що візьмете Р Д, що візьмете Кентавр. Ось то, що там не Донфенг, не Ловол, не Юта, там, і там які ще бренди є такі. А, а, то буде все, воно буде однакове, абсолютно. Тому звертайтесь, звертайтесь по номеру телефону. Ах ти ж, йоптиш! Мужики! У нас на огляді самий дешевий з передком трактор. Давайте на ньому проїдемо трохи. Я думаю, я думаю, достатньо. Я думаю, достатньо. Ми проїхали. Ага, вот так воно. Коротше, мужики, хто шукає дешевий з передком трактор, я вам раджу уважно подивитись це відео, потім вже приймати рішення, чи брати його, чи ні. Бо тут дуже спорне питання. З одної сторони, він має право існувати, він має право на життя, розумієте? А з іншої сторони, звісно, з іншої сторони, особо хочеться відмітити електриків, хто робив цю розводку, ну, китайців, хто це все е, робив, точніше, так, що там скласти це, це окрема історія, поняв? То нужен талант, то нужен дар електрика і майстер такий, щоб скласти, то повірте мені. Вот. То коли ви на Аліекспресі заказуєте конструктор, самий дешевий, <laughs> він приходить половину деталей не, не з того. От примерно воно так виглядає. Но, тим не менш, давайте по плюсах, по мінусах пройдемось об'єктивно. Е, ну, я вже почав з проводки, тому, е, я думаю, почнемо з мінусів. По-перше, радіус розвороту в цього е, трактора. Давайте зробимо отак. Ми вивернемо руля. Отак ще. Коротше, это все. Коротше, это все. Тобто, десь метрів, ну, плюс-мінус дванадцять, я думаю, що можна розвернутись. А, тобто, розворот на місці — це не про нього. А, по-друге, е, конечно, ну вот тут, е, куди ни глянь, всюди шедевр, поняли? Всі тяги, всі гофри, вся проводка, а, всі контакти, всі датчики, всі кузовні елементи. Бачите, воно ще вібрірує довго. То як по жирній дупі ляснути, коли, і вона ще через півгодини буде трястися. То таке во. <laughs> Така во історія. Плюс-мінус. Крила передні, е, які носять такий більш декоративний характер. А, само сидіння. А, отаке, во, бачите, як файно зроблені пружини. Такі пружини потужні, то вони будуть тридцять год. Е, тримать, служить. Вот, буде тридцять год тримать. Ну і по мелочі там, розподільник, гідравліки. Е, коротше, все, що не мотор, не коробка, не рама, то требує максимального вдосконалення. Вот. Тому що, звісно, печально, печально. І лакокрасочне, то не собаки його дерли, то воно таке приходить з Китаю. Воно таке приходить на всіх, всіх, всіх кентаврах. Особливо триста п'ятдесят В Р щось досталось. двісті сорокові трохи краще, двісті сорок четверті, ну, там як повезе. Но тут один слой фарби, тут нема ні ґрунту, ні лаку, ну, воно таке, трохи десь царапина, все, десь залізе. Тобто красить його, якщо захочете, звісно, якщо вам то потрібно. Якщо ви добрий господар, то ви покрасите собі.
Вот. Ну, то з мінусів. Корчина. Корчина така страшна, поняли? А, то з мінусів. З плюсів ми маємо вже коробку типу як шифінгу. Ми маємо вже роздатку передній мост, теж як в шифінгу. Ну, вона один в от, е, коробка ще трошки менша, а ося байда, е, як в шифінгу, і за рахунок цього в нас кліренс е, два сантиметри. <laughs> Тобто це така опущена, <laughs> опущений трактор. Опущений трактор, от так ми <laughs> називаємо його. От, заніжений, заніжений. Як знаєте, колись було модно машини тако заніжати, щоб прям ти їхав і чиркав по асфальту. Тут так само е, буде дорожній просвіт. Насправді не дуже дорожній просвіт в нього. Ну, то за рахунок того, що роздатка така здорова. Ну, насправді тут все зроблено файно. Насправді передок на балці, він не статично йде. Тобто ліве-праве колесо отако гуляє. Вот. А, файно зроблено, карданчик, все. І коробка передач у вас буде ходити, вона не буде сипатись, з нею буде все добре. А з коробкою передач. А мотор одинадцять п'ятнадцять зе ес а, дорівнює двадцяти двом кінським силам потужності. А, вот. Стартер есть, генератор есть, винесений. А, вот. І що про нього ще хорошого можна сказати? Все, в принципі. Хороше я все перечислив. Рама груба. А, рельса така груба. Ну і, звісно, ціна. Самий дешевий у нас трактор з передком є Шифінг. Він буде чотири з половиною наразі. А це, а, цей шедевр китайського корчестроєння а, буде стоїть ще на штуку баксів дешевше. Ну, майже на штуку баксів дешевше. Тобто саме дешеве, що є з переднім приводом. А насправді передній привід — це дуже важлива річ. Вона дуже рішає. От, тому, якщо хочете трохи погратись з цим конструктором, вот, то в принципі база нормальна. Коробка класна, мост, мост, передній мост, роздатка, мотор. А все, що зверху налепили, то вже, як то кажуть, а, вам е, можна вдосконалити, от, доробити, і буде все файно у вас. От, буде все супер. Він, в принципі, компактний. Мені більше всього е, не подобається, який в нього радіус розвороту. То дуже незручно, то він дуже неманеврений. От це, звісно, косяк. Ну, а так, по всіх узлах, по управлінню, понятно, що воно дерев'яне, воно довго розганяється, воно, в принципі, і Шифенг, і е, двісті сорок ве ер, і е, Скаут, вони всі йдуть дерев'яні. Но дуже важко крутиться кермо і дуже маленький радіус за рахунок того, що передок туди втулили, а в принципі все відсталось від стандартного двісті сорокового, тому м- він не може похвастатись е, якимось там маневреними якостями. двісті сороковий чи там двісті двадцять скаут, вони можуть похвастатись, бо вони, у них виворіт в два рази краще. От, ну то, що виворіт, то що порнографія. От, тому так.
Е, а так, в принципі, ціна, якість, якість по залізу норм. А, я маю на увазі ходову, мотор. А, ціна низька, що саме головне. Ще треба розуміти. Остальне е, все в ваших руках, як то кажуть. Ось такий от є тракторець. Тому підписуйтесь на канал, тут кому цікаво, самий дешевий е, з передком трактор на кардані. Звертайтеся.